Партнер програми «Український бізнес-ресурс» U B R, повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх. Зараз піст, і попит на консервовані овочі зростає щонайменше на десять відсотків. Щоправда, цін на такі продукти не підвищують. Конкуренція на цьому ринку надвисока.
Великий піст у розпалі, однак збалансовано харчуватися треба, кажуть лікарі. Замінити традиційні продукти можна. Компанія підготувала ряд новинок спеціально до пісного столу. Вони з'являться на полицях магазинів саме до посту.
В этом году э, мы, еще не успев расставиться на полках по новым продуктам, мы э, завоевали уже две достаточно существенных награды на московской выставке в феврале. Это успех всей компании э, вот, в виде таких оценок.
Компанія має замкнутий цикл виробництва, що дозволяє виробляти більше п'ятдесяти тисяч тонн консервації на рік, кажуть виробники. Сировину вирощують на власних угіддях, тож українці споживають якісний продукт, переконують виробники.
Это новые виды э, продукции, прежде всего видом упаковки. Они очень упод- удобны для потребителя. Э, С этой продукцией можно легко э, планировать пикник, отдых на природе.
Традиції враховано в компанії «Верес» і зберігають їх протягом шістнадцяти років. Якість продукції контролюється на всіх етапах, кажуть виробники. Продукції компанії довіряють у двадцяти країнах світу.